Доки у дитсадку «Веселка» триває тиха година, працівниці плетуть маскувальну сітку на замовлення військових із запорізького напрямку. Її розмір 10 на 1,5 метра. Завершити роботу планують сьогодні, розповідає вихователька Людмила Бондарєва. Позаяк замовлень від оборонців чимало, у день виготовляють одну таку сітку.
Де тільки є вільна хвилиночка, ми стараємося, намагаємося зайти в залу, щоб вхопити ту смужечку і хоч трішечки рядочок, два, три, одну сторону, дві, щоб сплести хоч трішечки, щоб було вже найшвидше закінчилася одна чи дві сіточки, які ми плетемо.
Плетуть сітку на металевій основі у відтінках кольору хакі.
Різні є замовлення. Ми плели вишиванкою, тобто вплітали різні кусочки тканини різнокольорові, це називалося такий плетіння вишиванка, плели просто такими плямами різнокольоровими, а зараз замовлення на однокольорову таку зелену гамму.
Спершу маскувальні сітки плели на основі з капронових ниток, але зараз усе частіше військові почали замовляти на металевій. Вона хоч і важча у роботі, але набагато міцніша, каже вихователька Світлана Базалицька.
На металевій основі дуже важко плести, тому що це можуть бути і поранені руки, зачіпляємо за шкіру, це вже манікюра жінка не має.
До волонтерства долучаються і діти зі старшої групи. Після сну четверо друзів – Матвій, Максим, Іван та Роман – взялися різати смужки, які потім вплетуть у маскувальну сітку. Роблять це під наглядом виховательки.
Над косом таким смужки. Я люблю різати, і це цікаво. Ми поки плести не можемо, то допомагаємо тим, що різати можемо.
Вихователі ріжуть, і я вирішив допомогти. Я кожного дня це роблю. І навчився швидко різати.
У дитсадку «Веселка» сітки плетуть півтора року. За цей час передали оборонцям 128 штук, каже директорка Валентина Бевз. На постійній основі волонтерять 10 жінок, колектив назвали «Берегиня». Тканину купують власним коштом або ж допомагають небайдужі.
Спочатку 3-4 рулони ми зібрали гроші, працівники, ми закупили. Долучаються і батьки, тому що ми проводили акцію по закупівлі тканини, долучалися батьки, долучалися працівники, але ми працюємо постійно із волонтерським центром нашим, які допомагають нам в організації цієї роботи.
Сьогодні працівники передають чергову партію з 4 сіток місцевому волонтерському центру. Кожну підписують «Сітка берегиня».
Волонтер Михайло Гулько передасть сітки на три напрямки фронту.
Ними захищають хлопці свої бліндажі, нею можна по-різному її виставляти, в неї загнані кінці, вона сьогодні не заціплюється. Дві сітки з того першого кольору вони поїдуть сьогодні на Покровський напрямок. Одна із сіток поїде на Херсонський напрямок і поки у нас на запиті залишається, але це сьогодні-завтра її заберуть також.
Аби надихнути виховательок працювати і надалі, бійці надіслали фото й відео з передової, які вже користуються сітками від вінницьких берегинь.
Дякуємо дівчатам з Берегині, з Луки Мелешківської за їхню допомогу. Щастя їм, любві та мира.
Все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.